Під Броварами. Під Броварами чоловіку відрізало ногу. В який спосіб, очевидці не бачили, єдине бачили, що е, виглянули в вікно, бачать, чоловік кричить. Зараз йому надали першу необхідну допомогу, і чоловіки намагаються,
Хто ще може занести його руку?
чоловіки намагаються занести його в електричку. Зараз максимально всі долучаються для того, щоб допомогти, допомогти занести.
Затягуйте.
Занести чоловіка в...
Замотайте йому ногу.
Давить мне, пожалуйста. Ногу развяжите. Пожалуйста. Прошу.
Як він опинився на рельсах, ніхто не, ніхто не знає.
Не чіпайте його, пані, можна зайти, будь ласка.
Ніхто не знає, але люди намагаються надати першу необхідну допомогу.
Пожалуйста, ну поймите мене, Боже, серйозно. Нога болить, серйозно.
Ви працівник Укрзалізниці.
Перев'язали ремнями.
Зараз приїхала екстрена медична допомога, які намагаються надати допомогу. Ось оцей хлопчина перший надавав допомогу. Як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Івана, обзивають Іваном.
Іване, розкажіть те, що ви побачили. Я розумію, що зараз всі в шоковому стані.
Чесно кажучи, чувства були смішані, перепрошую за суржик, французька не ідеальна. Почули крик, я вийшов якраз в тамбур до туалету, а тут почули крик. Всі почали метушитися, в людей глаза на лоба лізуть. Виглядаю через окно, а там вже людина лежить із відрізаною рукою, так скажемо.
Це перед Квітневим були, перед зупинкою самою.
Я не, я не знаю, чесно кажучи.
Угу.
Наразі
Хто надавав йому першу допомогу?
о, це той чоловік у чорній футболці.
Першу домедичну?
Я вибіг, подав ремня. Не мог йому прив'язати, тому що дуже сильно руки тряслися. Дуже сильно руки тряслися, і зараз ми будемо надіятися на краще.
Та не поїде, поки я туди не вона не скоро ще поїде.